Зараз я ще сильніше буду підторможувати. Так, я прибрала свою картинку. Так, оцтова кислота може дисоціювати дуже мало, тому що вона достатньо слабка кислота, але для неї це характерно. І, відповідно, ми з вами отримаємо ось таку красу, кислотний залишок С H три С О О зі знаком мінус, плюс H плюс, тобто е, йон гідрогену присутній. Оцей йон гідрогену визначає кисле середовище. Все, що я пишу на екрані, ми записуємо в зошит. Кисле середовище. Після того, як ми все записали, нам потрібно записати спостереження. Що ми будемо спостерігати? Спостереження. Хто мені нагадає, якого кольору метиловий оранжевий? Підказка в назві.
Оранжевий.
Оранжевий. А як ви думаєте, якщо ми почали з того, що кажемо, що може бути зміна е, кольору, значить вона стовідсотково буде, правильно? Так ось давайте якраз її і переглянемо. Отже, дія оцтової кислоти на індикатори. Тут ми можемо розглядати, тут нам пропонують декілька, ось наш метиловий оранжевий. Відповідно, якщо реакція відбудеться, то щось зміниться, тобто оранжевий колір може змінитися на інший. Перше додають, я так розумію, фенолфталеїн. Фенолфталеїн працює тільки з основами, то реакції не буде. Як бачите, нічого не відбулося. Метиловий оранжевий був стоп, був оранжевий, а став яким?
Малиновим.
Не зовсім. Він більше червоно-рожевий, його називають у даному випадку червоним. Отже, ми записуємо, що спостерігаємо, спостерігаємо зміну кольору індикатору. Уточнюємо, якого, бо там нам запропоновано два, метилового оранжевого з помаранчевого, помаранчевого на червоний. Бо саме з лакмусом буде більш рожевий відтінок, з метиловим оранжевим більше червоний відтінок. Перший дослід у нас пройдений. Переходимо до другого. Влад Мізін, будь ласка, зачитай другий дослід. Готується Нікіта Лебедєв. Я хочу перевірити наявність твого звуку. Влад, будь ласка, циферка два.
Е, <clears throat> Взаємодія оцтової- взаємодія оцтової кислоти з металом. До розчину оцтової кислоти об'ємом один мілілітр додати гранулу цинку.
Угу.
Що спостерігають, робимо висновки, записуємо відповідні реакції у молекулярному, іонному та скороченому іонному вигляді.
Замечательно. У нас додавали цинк. Значить, циферка два. Записуємо взаємодія оцтової кислоти з металом. Номер зберігаємо, назву зберігаємо, щоб було зрозуміло, що ви саме робите. Тут у нас буде з вами три основних рівняння. Я запишу перші два, третє ви запишете самостійно. Отже, оцтова кислота С H три С О О H плюс цинк. Не забуваємо, що цинк має другу валентність, щоб ми це не втратили. Цинк стає замість H, і ми отримаємо С H три С О О цинк. Друга валентність – це значить другий заряд, тобто два плюс, а у С H три С О ось ми визначили вище. Отже, С H три С О беремо в дужечки і ставимо два плюс водень. Водень – це газ, а значить ми очікуємо ознаку реакції яку? Якщо це газ, що ми повинні очікувати? Ваші пропозиції. Якщо газ виділяється, ми повинні побачити бульбашки?
Зміна агрегатного стану чи що?
Не зміна агрегатного стану, але ми повинні візуально побачити газ. Тобто його колір, наявність бульбашок, можливо, якийсь запах. Ну, запаха у водню немає. З нового рядочка ми записуємо рівняння дисоціації. Оцтова кислота, ми сказали, що вона слабка, тому ми її не розписуємо. Цинк – це просто речовина, а наша сіль розчинна. Отже, розриваємо її, як це було на початку дев'ятого класу, як ми робили з вами іонні рівняння, і записуємо повністю. Подивіться, будь ласка, уважно, чи є щось, що є однаковим до реакції чи після, а відповідно, чи зможемо ми це викреслити. Хтось знайшов? Щоб один в один. Якщо один в один, викреслимо, якщо ні.
М, Цинк.
Цинк був нуль, а став два плюс. Це однакове?
Ну,
Ні. Значить, немає. Значить, немає нічого викреслювати. Значить, третього рядочка у нас немає. Зараз я роблю невеличку паузу, щоб ми подивилися, що саме відбувається під час взаємодії оцтової кислоти з металами. Обирала найбільш таке е, велике відео. Сподіваюся, буде видно. Давайте ось так зробимо. А, не сильно. Оцтова кислота А О, супер. Якість, вибачте, але можна буде зараз побачити. Цинк достатньо активний метал. Подивіться уважно, додають одну, дві, і тепер потрібно почекати. Я думаю, скоріш за все, зараз і до магнія додадуть, щоб було видно.
Да, з магнієм буде краще, бо магній найбільш, більш активний метал, ніж цинк. О, з магнієм подивіться, як зразу видно бульбашки, які від магнію виділяються, з цинком трішечки складніше. Цинку потрібно більше часу. Ось, подивіться, тут яскраве, тут тільки починається. А якщо концентрація оцтової кислоти достатньо маленька, то її будуть нагрівати, щоб вона вступила в реакцію. Тут, скоріш за все, взяли дуже маленьку концентрацію, бо бульбашки, ось, подивіться, у нас знаходяться тільки на поверхні, не так яскраво, тому її нагрівають, я маю на увазі пробірку, щоб отримати достатню кількість реакції. Ось, дивіться, збільшилася кількість бульбашок. Скажіть мені, будь ласка, бульбашки якого кольору ми з вами отри... побачили? Мають ли чи вони забарвлення? Дев'яте А. Чи мають вони забарвлення?
Не мають.
Не мають. А отже, зараз я зупиню це все, і ми з вами записуємо, що в спостереженнях в результаті реакції спостерігаємо виділення бульбашок газу без кольору і водень без запаху. Буковку З я дописую, без запаху. Спостерігаємо виділення бульбашок газу без кольору та без запаху. Два досліди ми зробили, у нас їх шість. Всі записали, я можу прибрати.
Ні, ще зараз.
Давайте швидше, бо у вас це відео якраз буде де? Правильно, в Ютубі. Записуємо дуже швидко, інакше у нас буде сорок хвилин замість дозволених двадцяти п'яти.
Все.
Угу. Так, переходимо до третього завдання. Нікіта, будь ласка, як називається третє? І що від нас хочуть? Нікіта? Угу. Зрозуміло. Так.
Он в чат пишет.
Ага. Так, е, Настя Власенко, будь ласка, прочитай мені третє завдання, що від нас хочуть.
М, Взаємодія оцтової кислоти з основними оксидами. До розчину а, да.
Основними тільки.
До розчину е, оцтової кислоти об'ємом один мілілітр додали порошок купрум два оксиду. Що спостерігаєте? Робимо висновки, записуємо відповідні реакції у молекулярному, іонному та скороченому іонному вигляді.
Супер, поїхали. Значить, купром два оксид або купром О. Робимо те ж саме С H три, С О О H плюс купром О. Купром О – це оксид темного кольору, а точніше його називають чорного або темно-сірого кольору. З основними оксидами дуже добре взаємодіють. Отже, що ми отримаємо? Ми отримаємо С H три, С О О, купром, зберігаємо заряди, щоб зрозуміти, чи потрібні індекси, і плюс виділяється вода. Реакція без температури не піде, їй потрібна додаткова, додатковий поштовх. Оцтову кислоту, а точніше за шматочок, тобто кислотний залишок, беремо у дужечки. Тепер розписуємо це все на йони. Оцтова кислота слабка кислота, значить її розірвати ми не можемо. Оксиди не розписуються, як і метали залишаються так, як є. А ось солі з оцтовою кислотою, саме ті, які запропоновані в практичній роботі, вони розчинні. Подивіться, будь ласка, уважно, чи є йони або речовини, які ми можемо викреслити, тобто однакові відповідно. Спостереження. Так, записали. Зараз прибираю з екрану, щоб ми змогли з вами побачити відео. Взаємодія з оксидом міді. Нагадую, що оксид міді у даному випадку, перепрошую, що на російській мові, на жаль, не знайшла а, української назви. Але у даному випадку звук вимкнений, ми не слухаємо, ми тільки дивимося і спостерігаємо. Що ми тут з вами бачимо? Сірий порошок або темно-сірий порошок додають до оцтової кислоти. Зверніть увагу на зміну кольору. До речі, вчений, який проводить ці досліди, порушує техніку безпеки. Бачите, є крапелька, не зняв крапельку. По-друге, кут, під яким він наливає оцтову кислоту, неправильний. Не можна прямо тримати пробірку. Обов'язково під ось таким кутом, як він нагріває. А нагріває, знову ж таки, неправильно. Потрібно повністю прогріти пробірку, а тільки після цього нагрівати саме рідину. Інакше може відбутися розрив або розбиття пробірки. І, здається, не дуже сильно прогрів. Що відбулося зі зміною кольору?
Який колір ми спостерігаємо і чи спостерігаємо якийсь? Згадайте, будь ласка, оцтова кислота якого кольору була?
Белого. Ну, прозрачного.
Прозора, безбарвна, правильно? А зараз ми спостерігаємо якийсь колір з легким зеленим відтінком. Отже, ми якраз так і запишемо, що спостерігаємо, до речі, кількість е, купрум О зменшилася не повністю, я думаю, що це через те, що він недостатньо догрів, я б прогріла ще більший. Плюс е, концентрова, е, концентрація оцтової кислоти значно менша. У результаті, ну краще без результатів, ми спостерігаємо, ми спостерігаємо розчинення темно-сірого порошку та утворення темно-зеленого розчину, або спостерігаємо появу, не утворення, а появу темно-зеленого забарвлення тоді розчину. Так, дописуємо. Я зразу перевіряю, кого запитаю. Аня Карпішка, давай з тобою четверте. Переглянемо, що від нас хочуть в четвертому завданні, а щось від нас таки хочуть. Аня, звук є? Чи у тебе сьогодні проблеми з інтернетом, бо тебе вибивало на українській мові?
Та зараз нормально.
Ага, супер. Давай прочитаємо четверте завдання. Що від нас хочуть, з ким, кого від...
Взаємодія оцтової кислоти з лугами до розчину оцтової кислоти об'ємом мілілітр додали підфарбований фенолфталеїном розчин натрій гідроксиду. Що спостерігаєте?
Угу. Що?
Е, Робимо висновки, записуємо відповідних реакцій у молекулярному, іонному та скороченому іонному вигляді.
Тобто те, що ми зараз робили, зараз якраз будемо повторювати. Я оце прибираю, а ми, відповідно, відкриваємо наступне четверте відео. Як бачите, під кожне завдання є відео, ви можете ще раз його переглянути. Зараз хвилиночку, нехай воно поки підвантажиться, а ми з вами запишемо те, що ми маємо. Ми знову ж таки записуємо номер чотири, назву досліду обов'язково, без цього практична робота буде неправильно сформована. І отже, натрій гідроксид. Це аш три, С О О H, оцтова кислота або етанова кислота, плюс натрій O H, натрій гідроксид, метали стають замість H, у натрія плюс O H мінус. Що ми отримаємо? Ми отримаємо сіль оцтової кислоти з натрієм. Нам тут достатньо сильно пощастило, однакові заряди, значить індексів не буде. Давайте розпишемо на іонне рівняння. Оцтова кислота, слабкий електроліт, а значить не розписується. У той же самий час натрій гідроксид – це сильний луг, а значить він розривається на іони. Або, як ми казали, дисоціює. Те ж саме відбувається з нашою сіллю, тому що е, ця сіль розчинна. І ось ми з вами маємо ситуацію. Яку ситуацію маємо? Чи є схожі іони до і після реакції? А вони є, підказую. Знайдіть, будь ласка. Давайте уважно, уважно подивимося. Вони є. Давайте швидше. Схожі один в один. До стрілочки, тобто до реакції, і після стрілочки, тобто після реакції. Ну що?
Натрій.
Натрій, правильно, Анечка, дякую. Отже, натрій ми викреслюємо, можете викреслювати його олівчиком, можете викреслювати його ручкою. І переписуємо скорочене іонне рівняння. Тут воно вперше у нас з'являється. До цього не було, відповідно, і записуємо те, що ми з вами маємо. Отже, це аш три це о о мінус плюс зі знаком мінус плюс аш два о. І нам потрібно зрозуміти, що ми будемо спостерігати. Отже, спостереження, двокрапка. Так. Зараз на хвилиночку зроблю паузу, приберу з екрану, ми передивимося відео, а потім продовжимо. Отже, наше відео. У даному випадку розчин етанової кислоти та гідроксиду натрію – це дві прозорі рідини. Зверніть увагу, ось прозора рідина і ось прозора рідина. Щоб зрозуміти, що щось відбувається, нам потрібно когось підфарбувати. У даному випадку найчастіше використовують фенолфталеїн, тому що він достатньо красиво підфарбовує луги. Подивіться уважно, малиновий красивий колір. Подивіться уважно, забарвлення є. Тепер додаємо оцтову кислоту. Якщо реакція відбудеться, то щось відбудеться з цим кольором. Давайте подивимося уважно.
Що спостерігаємо? Що відбулося з забарвленням? Воно залишилося чи воно зникло? Дев'яте А. Воно залишилося чи воно зникло?
Хто?
Забарвлення. Колір малиновий залишився чи зник?
Зникла.
О, отже, значить, записуємо, спостерігаємо.
Зникнення забарвлення.
Ну, не зовсім так правильно сформувати фразу, але щоб описати те, що ми з вами побачили, це називається знебарвлення, знебарвлення розчину. Спостерігаємо знебарвлення, уточнюємо, а ні, знебарвлення розчину. Відбулася реакція нейтралізації. Одне середовище нейтралізувало інше. Кисле середовище нейтралізувало лужне. Дописуйте, будь ласка, у вас хвилинка. І ми готуємося до п'ятого, а потім останній шостий дослід. Ви дописали? Хто дописує, скажіть, будь ласка, щоб я розуміла, на кого ми чекаємо. Я так розумію, всі дописали. Значить, переходимо далі. Так, а, шостий дослід, Влад, о, п'ятий дослід, Влад Мізін, будь ласка, прочитай п'ятий дослід, що від нас хочуть.
Е, Взаємодія оцтової кислоти з нерозчинними основами. До розчину оцтової кислоти об'єм один мілілітр доба- додайте отри...
Угу.
отриманий осад купрум два гідроксиду, що спостерігаєте, робимо висновки, записуємо відповідні реакції у молекулярному, іонному та скороченому іонному вигляді.
Замечательно. Записуємо п'яте, крапочка, з нового рядочка, взаємодія оцтової кислоти з нерозчинними основами. У даному випадку обрана основа, яка має яскравий, блак, яскраве блакитне забарвлення. А відповідно, якщо щось відбудеться, то або зникне забарвлення, або щось з осадом відбудеться. Купрум аж двічі – це осад блакитного кольору. Має заряд два плюс. Отримуємо нашу сіль, вже знаючи, що заряд два плюс, стане умовою для появи індексів. Отже, циферка два і плюс вода. Обов'язково перед оцтовою кислотою циферка два і перед водою два. Нагадую, що оцтова кислота – це слабкий електроліт, який в жодному випадку не розписується. Осад так само не розписується, як і оксиди, а ось сіль достатньо розчинна. Заряди не втрачаємо, у жодному випадку все зберігаємо і плюс дві води отримали. Дописуємо достатньо швиденько. Я нагадую, що у вас буде відеозапис, ви зможете, якщо що, себе перевірити, де ви що втратили. Так, дописуємо. Переходимо до спостереження. Я поки прибираю, потім поверну, встигнете дописати. Отже, що ми будемо спостерігати? Нагадую, що купрум H двічі, тут, до речі, відео з двома осадами, оце купрум H двічі, оце осад ферум H тричі. Подивіться, що відбувається. В першому випадку, що відбулося з осадом? Ми чітко бачили мутний розчин, якесь мутне. Зараз він яким став? Він залишився мутним? Чи тільки залишився колір? Женя, залишився тільки колір, чи він так само залишився осадом?
Непонятно.
Непонятно. Давай подивимося ще раз.
А, ні, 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 ні.
Що відбувається? Десь осад ми бачимо?
Колір. Ні.
Нема осаду.
Нема осаду.
Колір.
Колір став світліший, правильно. Тобто до цього він був брудно-коричневого кольору, це називається колір іржі, тобто ржавчини. А зараз ми бачимо, що він став світліший і зник осад. Значить, щось таке буде спостерігатися із купром гідроксидом, купром два гідроксидом. Там у нас, бачите, чітко видно осад блакитного кольору. Зараз подивимося, що відбудеться. Колір повністю не зникне, тому що солі ферум три плюс, тобто трьохвалентного заліза, вони, тут вже можна не, те, не колихати, там ще немає чому розчинятися. Вони найчастіше жовтого кольору. Зараз додадуть, відповідно, до нашого блакитного. Що бачимо, у нас відбулося? Осад зник, розчинився, це називається.
Женя, Влад, Назар, що відбулося з осадом? Розчинився чи ні?
Зник, розчинився.
Зник, розчинився.
Розчинився, да, да.
І подивіться уважно, трішечки зелений відтінок, як у нас був тільки що з купрум, сіллю купрума в третьому завданні. А отже, записуємо в спостереженні. Спостереження. Спостерігаємо
Осад розчинений.
розчинення осаду, правильно, Назар?
Ну, розчинено осаду, да.
Розчинення осаду та зміну забарвлення з блакитного на зелений. Зелений відтінок у нас зберігається. Там нам було гірше видно, тому що там у нас залишився що трішечки купрум О, а він сірий, то погано було видно. Тут чітко бачимо трішечки зеленого відтінку. І останнє, Назар, твоє, шосте.
Ура, спасибо.
Угу.
Взаємодія оцтової кислоти з солями. У...
Угу. До розчину.
Ладно. Ну да, до розчину оцтової кислоти об'ємом один мілілітр додайте один мілілітр розчину натрій карбонату. Що спостерігаєте? Робимо висновки, записуємо відповідних реак... А, а, ну да, записуємо відповідних реакцій у молекулярному, іонному та скороченому іонному вигляді.
Супер. Так, поки у нас тут вантажиться відео, ми з вами зможемо записати всі відповідні рівняння. Нагадую, що номер шість з нового рядочка ми записуємо і назву досліду так само. Натрій карбонат у нас прописаний. До речі, цей дослід, який можна зробити вдома, дуже красивий. Я впевнена, що ви його робили, коли до оцту додають соду. Знову ж таки, у натрія заряд плюс, і ми отримаємо відповідно сіль, в кінці натрій, мінус плюс однакові заряди, і отримаємо кислоту карбонатну, яка розпадається на вуглекислий газ та воду. Скажіть мені, будь ласка, вуглекислий газ чи має якесь забарвлення?
Немає.
Немає. Але, по-перше, це газ. Тобто ми будемо знову ж таки спостерігати виділення бульбашок безбарвного або безкольорового газу. Отже, розписуємо сіль, розписуємо наступну сіль. Зверніть увагу, що тут буде що а, скоротити, тобто викреслити. Перед натрієм циферку два не забуваємо. Плюс тут ми можемо відповідно спростити і подивитися уважно, кого ми можемо викреслити. Уважно, хто, кого можемо викреслити, це останнє єдине, що я залишу на самостійне опрацювання. Залишіть, будь ласка, рядочок, там повинні викреслити. Що викреслити? Подивіться уважно. Я не буду викреслювати, але скажу так чи ні.
Що однакове до реакції і що однакове після реакції? Щось однакове, що?
Ну, натрій.
Правильно, і тільки, і тільки натрій. Більше нікого не буде, тільки натрій. То ми якраз його і можемо викреслити. Супер. Давайте переглянемо наше відео, запишемо спостереження і сформуємо висновок. Отже, цей дослід, знову ж таки кажу, можна повторити вдома. Вдома у вас буде, скоріш за все, сухий інгредієнт. Чомусь воно підторможує. Але що бачимо? Реакція відбувається достатньо швидко. Що бачимо? Бульбашки є. Женя, Назар, є бульбашки, колір є?
Є. Нема.
Нема, значить безбарвний газ. А отже, ми запишемо, що спостерігаємо виділення газу без кольору та без запаху. Спостерігаємо виділення газу без кольору та без запаху. Це передостаннє, тому що в сьомому завданні у нас висновок. Якщо нема висновку, то відповідно практична робота не опрацьована повністю. З чого ми починаємо завжди наш висновок? В ході практичної
Ну, це мета.
роботи. Молодець Женя. В ході практичної роботи і ми змінюємо нашу мету. Зараз я зупиню запис.